Так, алло, подивився четверту частину Капітана Америки. Вийшло повне, крім пародії на Дональда Трампа, там нічого цікавого. Так, Марвел вже не той, що тут казати. Ой, ви вже тут. Повіси хвилинку. З мого останнього відео по Марвелу про Дедпула і Росомаху минуло чимало часу. І трендів TikTok познімали, і мемів смішних навалили. Ну і куди ж без грандіозних анонсів серіала про Залізне серце? Заміну Тоні Старк, а ні, от і сам Роберт Дауні молодший. Ну що, не змогли змиритися з поразкою? І куди вас це привело? Га, Марвел? Ой-ой-ой, ну все, тільки початок відео, а вже напав на нашу улюблену студію. Наперед скажу, що в цьому відео я не буду гнати на Дісней, бо Дедпул вже й так по ньому пройшовся.
Здоров, чувак, ніщо не оживить мене швидше за мішок кешу від Марвелів. Ха-ха. Згодний, Г'ю.
Сьогодні поговоримо про конкретно Marvel студію, якій вистачило сили випустити фільм, що знімали 4 роки. Ха, фанати Marvel і таке схавають. Ой, ну все, давайте щось залишимо для решти відео. Беріть щось смачненьке, сідайте зручніше та приємного перегляду. Так, це найактуальніші новини від мене. Ну, чого ви хотіли? Роберт Дауні нарешті повертається. Хотілося б позлорадствувати над студією та Діснеєм, що в тих не вийшло нічого без головної зірки кіно Всесвіту створити щось наближене до хорошого кіно. Але це сумно. Сумно, що студія витратила ресурси на нікому не потрібні серіали про нікому не потрібних героїв. У них були всі умови, щоб створити якісний продукт, але вони все прогавили. Мало того, вони продовжують це робити. Дедпул і Росомаха був класним фільмом для старих фанатів Марвел. Зібрав лярд, анонсували доктора Дума Роберта Дауні. І тут вони випускають фільм, який варився в ваському казані 4 роки. Клас, але ми далеко забігли. Поверненню легенди я, як і більшість фанатів, задоволений. Сподіваюся, студія не напартачить, а то це вже буде пострілом собі в голову. Гадаю, достатньо проговорив про Роберта, щоб це відео стало вірусним. Що ж, тепер давайте по порядку. Веном 3. Так, знаю, що це не напряму Марвел, але все ж я ходив на нього в кіно, тому слухайте, як я буду його сварити. Ніколи не подумав би, що пасхалка від Тіктока створить цілу ідеологію в інтернеті. Знайомтеся, представник даної раси, можливо арієць, я не знаю. В руках постійно телефон, на якому відкритий Тікток. Зустріти дане створіння можна було під будь-яким відосом в темній соцмережі. Коротка історія. Перед прем'єрою третього Венома, і мене вже нудить від цього слова. TikTok подумав зробити прикольчик, і якщо зайти на офіційний канал Венома і написати в коментарях до відео цього каналу слово «Веном», Буде програватися анімація. Сучасне покоління вирішило, що це працює у всіх коментарях, а не тільки під офіційним аккаунтом. Ну й понеслося. Мене вчора собака покинула цей світ. Ха, Веном. Коротше, ці альфачі приколи. Ну, типу покоління альфа і все таке. Ой, проїхали. Відео взагалі по Марвелу. Що я можу сказати про цей фільм? Він взагалі ніякий. Це абсолютно нецікавий продукт з абсолютно нецікавим сюжетом, з дурними героями і нелогічним фіналом. Сюжет будується на тому, як Веном і Брок отримали якусь штуку, вочевидь вкрадену в автоботів. За цією штукою полюють монстри, і якщо вони її заберуть, настане кінець світу. Весь фільм герої тікають, переховуються. При тому це все супроводжується такими тупими сюжетними умовностями. Симбіот не може перетворювати Брока на Венома, а от якогось ішака – так. При цьому монстри його бачити не будуть, але по якихось надміру удачних обставинах потвори постійно будуть знаходитися поряд з героями, щоб не так далеко було бігти. І знаєте, по якій причині героїв знайдуть, що приведе до смерті Венома? Чорний захоче потанцювати з китаянкою. Це найабсурдніше кіно, на яке я ходив. Це найтупіший фінал для фільма. Весь хронометраж герої залишаються в статусі кво, ніяк не розвиваються. Навіть якщо вимкнути мозок і просто дивитися фільм, він все одно буде абсурдним абсурдом. Чому в мене складається враження, що кіно з кожним роком все деградує та цілиться все в молодшу аудиторію? Ну куди вже в молодшу? Зробіть нарешті супергеройський блокбастер, де герої не будуть розмовляти, а лише кривлятися. До білету пропонуйте купити соску. А, у нас вже є Том і Джері в 3D, тоді проїхали. Угу. Так, я чув про нового президента США в кіновсесвіті Марвел. <laughs> Кажуть, вчора він ввів тарифи на японські товари 300%, так. Тепер переходимо до новинки. Представляю вам нового Капітана Америку. Знову Сема порівнюють зі Стівом. Знову в нього не вірять.
Ти не мав потрапити в таку ситуацію. Ти не Стів Роджерс.
Але тепер в нього є костюм з вібраніуму. Можна питання? А ви якось пробували розвивати персонажа? Показати його минуле, розвинути з іншої сторони, там, показати його двогранність? Ні. Натомість він буде пафосно літати протягом всього фільму. Нагадую, вібраніум – це метал, який працює так, як сценарістам буде зручно. Давайте введемо в сюжет іще одного героя, якого ніяк не розкриємо і отримуємо офіційне право казати, що Сем тепер став вчителем. Ну, типу, розвився як персонаж. Шкода тільки, що це так не працює. Не можна просто взяти героя, різко вкинути в сюжет і зробити вигляд, що він хтось важливий. А, ні, стривайте. Пам'ятаю, одного такого героя нам вже вкидали в сюжет, просто щоб був. А зараз он зі щитом Стіва ганяється. Ну ви серйозно, Марвел? <laughs> Мало того, фільм намагається нас розчулити цим героєм, коли він мало не гине. Ой, як шкода. Зараз розплачуся, адже я тебе знаю всього 5 хвилин екранного часу. Єдине, через що можна глянути цей фільм, це Червоний Халк та нереально крута гра Гаррісона Форда. Це справді найкраще, що є в фільмі.
Дожилися. І нехай в самий фільм це вклеєно не дуже добре. Взагалі цей блокбастер не відчувається як одна картина, це просто якийсь набір сцен. Ти дивишся і не відчуваєш як щось ціле. Сором, Марвел. Окремо хотілося б виділити антагоніста, але далеко не в позитивному ключі. Хто це? Чому я маю читати купу коміксів, щоб щось зрозуміти? Чому фільм навіть не знаходить часу пояснити нормально, хто цей персонаж? Передивившись фільм, я навіть не зрозумів, яка в нього була мета. Ну от справді. Я не знаю, як в них це вийшло, але вони переплюнули жінку Халк. От серйозно, якщо там були якісь цікаві моменти, то тут ні гумора, ні сюжету, ні цікавих персонажей, ні музичного оформлення. Навіть непоганий екшен не рятує картину. Таке враження, ніщо не може врятувати цей фільм. Я розумію, та й не тільки я, що фільм, який 100 разів переписували, над яким працювали тисячі сценаристів, не міг вийти цілісним та нормальним. Але це вже занадто. Як так вийшло, що мені було цікавіше дивитися Марвелів, фільм про трьох Мері Сью, ніж фільм про Капітана Америку, наслідника месників протистояння? Якщо в Марвела була задача створити фільм, на фоні якого серіали для Disney Plus будуть виглядати виграшно, то їм вдалося. Тепер щодо плюсів, яких я там знайшов. Всього їх 4. Перших два я вам вже казав. Хороший екшен, справді непоганий. А другий це Халк, хоч мені й не подобається, як з ним обійшлися у фіналі. Трохи фансервісу фільм все одно завіз. По-перше, нарешті нам показали Целестіала, який в одному з минулих фільмів франшизи виліз на поверхню. Монстр, як виявилося, створений із адамантія. Так, саме з нього. За цей камінь якраз і боролися держави у фільмі. Чи вийшло в них показати важкі дипломатичні відносини між країнами? Ха, та звісно ні. Але деталь прикольна. Ну і останнє. Сему доручили відновити месників. Ні, ну а що ви хотіли? Скоро секретні воїни. І це, напевно, єдиний елемент, який рухає ось цей кінофраншизний сюжет Марвел. До цих чотирьох моментів в мене немає претензій. А так, в цілому, фільм на 90% дурня. Але все одно краще за Венома. Господи, пробач. Звісно, самий фільм ще не вийшов. Побачили ми лише трейлер чи тизер, немає різниці. Особливо я чекав від фантастичної четвірки дуже хорошого результату. Нам показали Галактуса і все таке. До речі, виглядає він справді непогано. Принаймні мені картинка сподобалася. Побачимо, що вийде в результаті. Плюс Доктор Дум, що буде головним антагоністом п'ятих та шостих месників з цього всесвіту, а це вже означає, що напортачити вони не мають права. Ну і <laughs> бувай, Канг, забудьте сцену титрів після Людини Мурахи. Наші улюблені герої, наша улюблена четвірка повертаються, і це добре. З нетерпінням буду чекати і обов'язково схожу в кіно на цей фільм. Картинка наче приємна, графіка не жахлива, Джонні мені взагалі подобається, головне, щоб з ним не обійшлися, як в Дедпулі Росомасі. Акторський склад також хороший, мені сподобався, гадаю, акторська гра буде на висоті. Коротше, виглядає багатообіцяюче, головне тільки зараз їх не перехвалити. Пишіть в коментарях свою думку, ну і ставте лайк. Сьогодні пригадали кінофраншизу Marvel. Набираємо 120 лайків і я зніму щось іще. Дякую, що дивилися, спонсори ось тут, До нових зустрічей!